Терміново послухайте мене. З вісімнадцятого червня до суботи, двадцять першого червня, ваш ангел-охоронець хоче дещо вам передати. Якщо ви проігноруєте його, то найближчі дні будуть важкими, за якими піде низка невдач. Якщо ви відправите це відео першому контакту зі списку «Поділитись», а також напишете в коментарях слово «Приймаю», то вас чекатиме велике благословення. У той момент, коли ви поринете в глибокий сон, все зміниться. До вас прийде величезне фінансове благословення. Ваш ангел-охоронець попереджає вас. Цей вид багатства може змінити навіть найморальніших і найстійкіших людей. Щоб підтвердити свій намір, залишитися і використати це багатство на благо собі і іншим, натисніть на серце, щоб до кінця закріпити цей зв'язок. Підпишіться на мене та приймайте дарунки долі. Також зараз я дарую один абсолютно безкоштовний розклад для кожного свого підписника. Щоб його отримати, просто напиши «плюс» мені в особисті повідомлення.